11 січня відзначають Міжнародний день «Дякую». Свято, що започаткували у 2008 році за ініціативи миротворчих спільнот. Міжнародний день «Дякую» в багатьох країнах святкують з великим розмахом, проводять ярмарки, влаштовуючи конкурси, флешмоби, благодійні акції та безліч інших розважальних заходів. Вперше слово «дякую» згадується в паризькому словнику-розмовнику, який видали у 1586 році. Сама ж традиція говорити у відповідь на будь-яку приємність слова вдячності з'явилася в сиву давнину. Ще в часи стародавнього Риму філософ Цицерон вважав вдячність не просто найбільшою людською чеснотою, а й матір'ю всіх інших чеснот. Щодня люди вимовляють слово «дякую» мільйони разів. Але чи замислюються вони про те, як це слово з'явилося в нашій мові, що означає і наскільки потужну енергетику має? Пам'ятайте, що слова подяки володіють чарівними властивостями. За їх допомогою люди дарують радість один одному, висловлюють повагу, передають позитивні емоції. Тому не скупіться на добрі і теплі слова. Подякуйте в цей день всім, кого ви любите і цінуєте. Отже, 11 січня – це той час, коли варто подякувати всім, хто робить для нас добро, особливо воїнам, які так сміливо нас захищають. Дякуємо!